Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals! Як ви, можливо, знаєте, асортимент інструментів Vitals поповнився крутою новинкою – це лазерна техніка та аксесуари до неї. Сьогодні я детально розповім вам про один із лазерних рівнів, модель Vitals Professional LL 12go, та продемонструю його в роботі. Спочатку трохи загальної інформації, що таке лазерний рівень або нівелір. Це пристрій для побудови рівної горизонтальної та або вертикальної площини за допомогою світлодіодів, що відбиваються на поверхні у вигляді яскравої лінії. Ці невеликі портативні пристрої значно полегшать роботу не лише будівельникам, а й робітникам, які виконують внутрішню обробку приміщень. Тепер по конкретиці. Модель лазерного рівня, яку ми сьогодні розглянемо, постачається у міцному пластиковому кейсі з ребрами жорсткості, надійними заскочками та щільною піною всередині кейса. Тож транспортувати та зберігати рівень та всі його комплектуючі не лише зручно, але й надійно. Всередині кейсу ви знайдете безпосередньо лазерний рівень, акумуляторну літій-іонну батарею ємністю 5200 мАч, яка дозволяє безперервно працювати близько 8 годин, зарядний пристрій Type-C та адаптер, пульт дистанційного керування, з яким дуже зручно працювати рівнем, особливо якщо підлога залита чи інструмент прикріплено до стелі, кронштейн та поворотну платформу. На них зупинюсь трохи детальніше. Багатофункціональний кронштейн модель Vitals LA10 допомагає здійснити дуже точне мікроналаштування стартового положення лазерного рівня. Регулювання здійснюється за всіма трьома осями X, Y і Z. Додатково можна здійснити обертання лазерного рівня по осі на 360 градусів. Пристрій може бути використаний догори ногами і виконувати розмітку під стелею, кріплячись до лазера за верхню призму. Кронштейн має дуже сильні неодимові магніти і може кріпитися до металевих основ. Платформа поворотна, модель Vitals LA4. Це міні-тринога для точного виставлення стартової позиції лазерного рівня. Ніжки можна регулювати, щоб компенсувати нерівність поверхні. На корпусі є кульковий рівень для точного налаштування. Лазерний рівень можна обертати на 360 градусів з мікроліфтом, а також передбачено зміну положення по осі X та Y. Всі ніжки та органи управління прогумовані для підвищеного комфорту при використанні. Монтажну металеву планку модель Vitals LA5 для використання разом з кронштейном Vitals LA10 та керівництво за експлуатацію. Варто відзначити, що в асортименті Vitals також є додаткові аксесуари для збільшення функціональності лазерних рівнів, а саме захисні окуляри, усі можливі кронштейни, триноги, мішені та інше. Дані аксесуари, вартість лазерного рівня Vitals Professional LL12GO ви можете знайти на нашому сайті за посиланням під цим відео.
Далі хочу трохи детальніше зупинитись на деяких важливих технічних характеристиках лазерного рівня. Дана модель має дві вертикальні на 360 градусів та одну горизонтальну на 360 градусів лінії, що дає змогу для широкого спектру застосування цього нівеліра. Діапазон самовирівнювання складає 4 плюс-мінус 1 градус. Під час встановлення на нерівну поверхню нівелір зможе вирівнятися, якщо рівень завалений менш ніж на 4 градуси. Якщо кут вище, він сигналізуватиме про це. Промінь даній моделі зеленого кольору, завдяки чому він краще помітний при високій яскравості. Якісний діод виробництва торгової марки Osram, Німеччина. Робочий діапазон рівня становить 30 метрів без приймача та 50 метрів з приймачем. Можна використовувати модель приймача Vitals Professional LR1G. Окрім того, в роботі лазерного рівня Vitals Professional LL12GO є кілька додаткових дуже важливих особливостей. По-перше, нівелір може працювати у режимі заблокованого маятника. Дана опція дозволить виконувати роботи під будь-яким кутом, виставивши нівелір вручну. По-друге, заряджати батарею можна окремо, а можна прямо в нівелірі, таким чином не відриваючись від роботи. І третє, рівень має прогумований корпус, що захищає від пошкоджень та загалом надає більшого комфорту в роботі. Гарантійний термін на лазерний рівень LL12GO складає 60 місяців. Дякую, що дивилися! З вами був Роман. Щоб дізнатись про інші характеристики лазерного рівня Vitals Professional LL12GO, вартість та як придбати, переходьте за цим посиланням під відео. І не забувайте підписатися на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!